Ця акція присвячена Дню озеленення планети, присвячена вона полеглим захисникам. Ми приготували таблички на кожне дерево. Ці дерева будуть як пам'ять наших дітей. Наші полеглі захисники повинні завжди бути в нашій пам'яті. Сьогодні до акції залучаються родини полеглих захисників, де, в якому районі родились полеглі, в тому районі саджаються дерев'я. Це парк Свободи, Онопрієнка возле мясокомбината, на поселке Бульварная вулиця, тут, а також 19 училище, школи 6, 7 і 5.
Це святе таке діло посадити дерево, щоб воно виросло. Особливо в такі складні часи. Сьогодні буде посаджено в честь наших героїв, які загинули в цій страшній війні. Від кожного хлопця буде посаджено дерево.
Сьогодні приймаємо участь в акції. Всім пропонуємо приєднатись, будемо висаджувати, щоб наша країна була зеленою. Наша держава, наша природа – це найцінніше, що в нас є поряд із людським життям.
Захищали нас. Тоже сын тоже сейчас воюет. Вообще можно было здесь красиво что-нибудь сделать, не только такие кустики посадить.
Це наші рідні, і як не берегти пам'ять про них.
Мой сын погиб, Шебель Сергій Николаевич. Вони захищають Україну. Кожного з нас від російської навали.